Оце тут була колись велетенська софора. Велетенська софора. При Радянському Союзі її посадили, потім її зрізали, і вона пустила багато пеньків. І вони ще були крепкі. Ще щось були якимись. А потім прийшли укри і зрізали ті пеньки. І вже не дерево, а корч. корч. Отака українська влада, похожа на цей корч. Із буквально за тридцять-тридцять п'ять років із могутнього дерева зробили нікчемний корч. Бачите, панове українці. Тільки сміття вас і корчі, бачите? Ваша робота. Сміття і корчі. Українська нація. Ну, українська. Це вони себе самі називають. Насправді це барани. Барани і вівці. Барани і вівці, які все пропили, все просрали, все віддали. Отаке. Бувайте.